З вами бібліотека. З вами бібліотека. Бібліотека. З вами бібліотека. З вами бібліотека. На Радіо Сок еф ем. Радіо Сок еф ем. Радіо Сок еф ем. Радіо Сок еф ем. сто чотири і сім.
Добрий день, шановні радіослухачі! Раді вкотре вітати вас на хвилі сто чотири і сім в нашій бібліотечній рубриці «З вами бібліотека». Сьогоднішній ефір для вас підготувала і проведу я, завідувачка публічної міської бібліотеки комунального закладу Центр культурних послуг Сокирянської міської ради Оксана Георгіян. І сьогоднішню розповідь я хочу присвятити видатному українському письменнику, якому в цьому році виповнилося сто дев'яносто років від дня його народження, і якого в народі називають передвісником національного відродження Буковини. Адже Сокирянська публічна міська бібліотека в рамках відзначення сто дев'яносторіччя від дня народження Юрія Федьковича взяла участь в обласному мережевому проекті «Віртуальний каталог ювілейних виставок «Ювілейний серпень Соловія» та на даний час бере участь у челенджі «Літературне слово Буковинського кобзаря», який ініціювала Чернівецька обласна універсальна наукова бібліотека імені Михайла Івасюка і який проходитиме протягом серпня місяця. Всі бажаючі можуть взяти участь у літературному челенджі. За умовами можна ознайомитися на фейсбук-сторінках Сокирянської публічної та обласної бібліотек або офіційно завітавши до нашої бібліотеки. Ми, бібліотечні працівники, рахуємо за потрібне ознайомити, а декому нагадати життєвий і творчий шлях Юрія Федьковича, який є цікавим та повчальним для сучасників. Юрій Федькович – талановитий митець. Деякі його поезії стали народними піснями, а читачі одноголосно з критиками назвали його «Буковинським кобзарем».
Там, де я родився, там мій рідний край. Слава, щастя, долі, Боже, йому дай. Слави, щастя, долі веселу годину, мир повіки вічні, мир на Буковину. Там, де я родився, там мій рідний дім. Слави, щастя, долі дай там, Боже, всім. А найпаче нени і вітцеви мому, мир повіки вічні, мир у ріднім дому. восьмого серпня тисяча вісімсот тридцять четвертого року в селі Сторонець, Путилів на Буковині, народився Юрій Федькович, письменник, багаторічний редактор видавництва Товариства «Просвіта» у Львові. Справжнє ім'я письменника – Осип Домінік Гординський де Федькович. Ім'я Юрій він отримав у зрілому віці, прийнявши православ'я. Народився в родині небагатого спольщеного шляхтича, службовця Адальберта Федьковича. Мати Анна Михайлівна Галицька, що походила з попівського роду, не вміла ні читати, ні писати і мало чим відрізнялась від селянки. Малий Юрій ріс серед сільських дітей, серед простих гуцулів і тілом та духом навіки став селянином. Недарма згодом Юрій Федькович нерідко зауважував: «Я з роду попівського». Грамоти Юрій набирався в сусідньому селі Киселиці, в сім'ї дядька Івана Ганицького, який наймав учителів для своїх дітей. Три роки тут і два в Чернівцях, у нижчій реальній школі з німецькою мовою навчання. Оце і вся освіта Федьковича. Кажуть, що дитинство є головним, визначальним етапом життя людини. На перший погляд, дитинство не пов'язане з якимись важливими подіями, але саме дитячі роки зумовлюють все подальше життя, її вдачу і нахили, перемоги та поразки. Мабуть, так було і з Юрієм Федьковичем. Він народився на Буковині, цьому казковому та навіть дещо екзотичному краї нашої батьківщини. Про його старшу сестру казали люди, а співачка була, такої не було на всі гори. Як буває заспіває, то камінне плакало, не то люди. Через співи сестри, розповіді матері, яка також знала безліч пісень, казок та легенд, народна творчість, сама душа народна назавжди увійшла в душу юнака. І всі ці легенди ніби оживали в очах маленького мрійника.
Гори говорили до нього, полонини оповідали таємничим шепотом свої таємниці, птахи та звірі мали людські розумні очі і, звісно, переказували свої історії. Ось прослухайте повчальну казку Юрія Федьковича, яку озвучили в ролях бібліотечні працівники.
Одній свинці прийшло було щось до голови, і вона відблукалася від гурту та стала ходити з кіньми.
Ей, цьоню!
Каже їй мати.
Покинься стада та ходи з нами, бо свиня не до коня.
Е, що ви мені маєте казати?
Відзивається свинка.
Хе-хе, хіба я не маю свій розум, чи що? Ви привикли з свиньми та гадаєте, що нема понад них?
Але однієї ночі, коли коні пасли на полі, приходить вовк. Коники збіглися на мліока докупи, збилися у круг та й гадають собі.
Най тепер і сто вовків іде, ми не боїмось.
Аж тут свинка в писку вереск.
Пускайте!
Каже.
І мене, може, вас, то я ж з вами товаришую.
Коні в сміх.
Ха-ха, або ж ми тебе за собою кликали, а цю, погане рило.
Тим часом видить вовк, що коні в крузі, та що не може їм нічого вдіяти, а щоби не пусто ходити, вхопив свинку та в ліс. Не знаю, як там йому свининка смакувала, але все знаю, що свиня не до коня, бо шерсть не одна.
Такі поети, як Шевченко, Федькович, мислили піснею, і то піснею в народному стилі. Так оцінював творчість Юрія Федьковича Максим Рильський. Майже все пережите ним він втілив у своїх віршах, передавши в них і радість, і сум, і розпач свого життя, і глибокі філософські роздуми над сенсом буття, і красу народно-поетичного слова. Але поетична творчість Федьковича почалася, на жаль, не з красивої пейзажної лірики чи солодких неземних почуттів, а з важких і несправедливих жовнірських буднів.
По всій Буковині було оголошене воєнне становище. Подався чотирнадцятирічний хлопець в Молдавію, куди раніше втік від переслідування брат Іван. У Молдавії Федькович провів понад три роки. Заробляв на чорний хліб то в землеміра, то в аптекаря. Багато читав, займався самоосвітою. Тут же почав складати свої перші вірші німецькою мовою. А коли восени тисяча вісімсот п'ятдесят другому році повернувся на Буковину, його все ж таки віддали у військо. Потрапивши до війська, Юрій Федькович ледь не зламався під тиском страшної дійсності, в яку потрапив. Ні тобі природи, ні співів, ні посмішок односельців, замість природи холодна залізна зброя, замість співів безкінечні вартування та муштра, звуки пострілів та зойки поранених, а замість посмішок знущання офіцерів. Щоб пережити все це, Федькович виливав свої переживання у поезії. Дивно і боляче читати ці твори. Він зображує пережиті та побачені події у поемі «Дезертир», у віршах «Шельвах», поемі «Новобрачник». Поширеними мотивами жовнірської лірики Федьковича є розлука з рідними, з коханою, злидні родини, яка залишилася без чоловіка. Тоді молодий жовнір змушений дезертувати, щоб буквально врятувати від голодної смерті свою родину. У поемі «Новобрачник» юнак загинув не в бою, а від побою офіцерства. Творчість Юрія Федьковича дуже різноманітна за тематикою. Однією з відмітних її рис є широке використання мотивів народної творчості майже всіх поезіях. Любовна лірика Федьковича перейнята болем розлуки. Це пов'язано з біографічними фактами. Нежданно-негадано прийшло кохання. Емілія, вродлива дочка Маротані, відповідала взаємністю з трояндою, з Мадонною порівнює її поет у ліричних присвятах. Попри взаємне кохання, через соціальні умовності та примус батьків, дівчини Юрію Федьковичу не судилося особистого щастя. До кінця життя він не зміг позбутись болю від втрати коханої, та побратися не судилось. Федькович так і прожив усе життя неодруженим.
Поезії Юрія Федьковича дуже мелодійні, перейняті глибокими непідробними почуттями, самобутні і безмежно щирі. У своїх віршах поет відкриває свою душу. Україно, Запороже, годі вас забути, ах, бо мило таки жити, мило таки бути, де ті траві шовковії славні степи криють, де ся квіти поза квіти в зимних росах миють, де стада ржуть, де соколи, де вірли співають, з буйним вітром у заліжку козаки літають. Хто ж то може знов забути могили, кургани, де козацтво українське, славні отамани свою славу сном провадять, славом серце гріють, а ті думи богатирські так то гарно піють, що аж тут ся відзивають, що аж туди їх чути. Україно, Запороже, можна вас забути. Онде грає жвавий хлопець у торбан весело, онде дівча йде по воду, думку якусь завело, там сопілка приграває, ніби соловії, що там в гаю калиновім піє все та й піє, а там бджілка злотокрила думно си співає, омучила з медівницем, ледве що вертає. Он колише тихий Дніпер, вечір він дрімає, а по синім його фалі човенце плаває. В ньосі сіло гарне дівча, красне, як малина, а хороший кермаченько ляг їй на коліна. Обзирає сороківці, що в коралі в'яжуть, а потому, а потому, далі вже не скажу. А хоть рад би і сказати, але наші милі вже пропали в синім мряці, що Дніпер укрила. У віршах, співанках, баладах збірки поезії на повну силу зазвучала також тема батьківщини, історичного минулого. В її освоєнні поет пройшов повну еволюцію від оспівування рідного краю, де народився і жив, до осягнення художнім зором всіх українських земель, які постають у його поетичній уяві в героїчно-романтичному плані. Рідний край, Гуцульщина, Буковина набувають у творах Юрія Федьковича контрастного освітлення. З одного боку в них виступають образи сумної дійсності «Пречиста Діво», «Радуйся, Марія» та інші. З другого – мальовничі картини природи, лірико-романтичні сцени з народного життя.
«Вечір на підгір'ю», «Гуцулка» та інші. Образи рідного краю, волелюбних опришків зримо вимальовуються в балади Довбуш. Тут тісно переплелися дві стихії – фольклорна і літературна. Довгі роки Федькович виношував у своєму серці образ безстрашного лицаря Карпатських гір, культурні традиції рідного краю, винесені з Гуцульщини, з її багатою усно-поетичною творчістю, оригінальними звичаями, повір'ями, самобутнім народним мистецтвом, схрещуються у Федьковича з молдавськими, німецькими та іншими національними естетичними впливами, і пізніше це знайде втілення у його творчості. Помер Юрій Федькович одинадцятого січня тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року в Чернівцях, де й похований на Руському цвинтарі. Юрій Федькович залишився одним з найталановитіших та й найвидатніших письменників Буковини, просвітителем краю і активним громадським діячем, ім'я якого носить славетний Чернівецький університет. А якщо ви відвідуєте Чернівці та хочете поближче познайомитися з культурним минулим краю, то обов'язково відвідайте літературно-меморіальний музей талановитого уродженця Буковини, що знаходиться в будинку на розі Соборної площі на вулиці Івана Франка, де жив письменник в тисяча вісімсот вісімдесят п'ятому — вісімдесят восьмому роках. У багатьох населених пунктах на честь Юрія Федьковича існують три пам'ятники, чотири вулиці та установи, яким надано ім'я Юрія Федьковича. Шановні радіослухачі, більш детальніше ознайомитись з життєвим та творчим шляхом письменника ви можете також завітавши до Сокирянської публічної міської бібліотеки, де вам кваліфіковані бібліотечні працівники нададуть необхідну інформацію, яка вас зацікавить. Щиро дякуємо вам за увагу. Миру всім нам та найскорішої перемоги. Сьогодні для вас у студії працювала Оксана Георгіян, завідувачка публічної міської бібліотеки. До нових зустрічей на хвилі сто чотири і сім.
З вами бібліотека. З вами бібліотека. Бібліотека. З вами бібліотека. З вами бібліотека. На Радіо Сок еф ем. Радіо Сок еф ем. Радіо Сок еф Радіо Сок Еф Ем сто чотири і сім.